Кайфую кожен день від процесу, як професіонально все тут построєно.
Додався барчик.
Додався барчик, да, спортивний.
Що краще забити гол чи віддати два асисти? Бо тобі босоніж легше чи як?
Ти бачив його тільки по телевізору, там в телефоні якісь його нарізки дивився, а тут він коло тебе біг.
А тепер із розвороту в десятку, давай. Серйозно, МЛС Саудівська Аравія?
Ну, да. Таке чувство, наче мені 30 років.
Богдан, як ти? Що нового?
<laughs> Все хорошо. Ми рухаємося по плану, готуємося до наступної гри. Зараз у нас є пауза, щоб добре підготуватися до неї.
Угу. Пауза на збірні, там було 3 дні вихідних, трошечки відпочив.
Та, звичайно, 3 дні вдосталь було вже за тренуваннями, заскучали, можна сказати.
Було таке навіть? А що робив оці 3 дні?
Провів з сім'єю їх, тому що живу на базі і так не часто бачу сім'ю. <laughs>
<laughs> Сім'я тебе побачила.
Ну, сім'я побачила, так, з собачками. <laughs>
А, в тебе є навіть тваринки.
Да.
Скільки?
Одна собачка в мене.
Одна собачка, як звати?
Дейзі.
Яка порода?
Мальтіпу, маленька.
Ти вже в Поліссі скільки?
Ну, місяць, можна сказати.
От давай так, перші враження, коли ти потрапив в Полісся. От перші, перші, перші враження.
Ну, звичайно, я чув багато про Полісся і про базу, але коли вживу це побачив, то, звісно, все набагато масштабніше, ніж всі говорили мені.
Через місяць як змінилися твої враження?
Та ніяк, кайфую кожен день від процесу, як професіонально все тут построєно і все, щоб працювати і прогресувати. З кожною неділю, можна сказати, щось нове додається, якісь такі, можна сказати, не лайфхаки, а щось нове для нас, що всім цікаво і це допомагає нам. Я коли прийшов, <laughs> якщо так говорити, що було нове, що змінилося, то у нас з'явилися на барні стойки, там перед тренуваннями нам роблять спортивні напої всякі, і після тренувань ми також заходимо, для нас там все готово вже, тобто це дуже професіонально.
Іншими словами, додався барчик.
Додався барчик, да, спортивний.
<laughs> Тільки напої там такі правильні. А чи є у Поліссі щось таке, що ти не зустрічав в інших команд?
Та дуже багато тут дійсно дуже на високому рівні це, якщо по українським меркам, не знаю, як сказати, то на дуже високому рівні.
Міркам.
І, не знаю, не в одній команді я не бачив, щоб так це було все професіонально і от, гармонічно.
Останнім часом, по суті, твоє життя дуже закрутилося, так? Там, не встиг перейти – дебют. Не встиг дебютувати – дебютний гол. Зізнайся чесно, що важливіше, дебютна гра чи дебютний гол?
О, ну, гол, звичайно, для атакувального гравця гол це додає тобі впевненості і хочеться забивати як намного більше. А, звичайно, що в четверта гра хотілося б скоріше, але ну, є як є, і радий, що забив вже перший гол, і буду далі працювати, щоб ну, набагато більше їх забивати.
Давай про дебютну гру. От тобі, коли тобі повідомили, що ти будеш грати проти «Шахтаря», от якою твоя була реакція? На той момент ти ж не дуже довго в команді був, буквально там кілька днів, умовно, так?
Да. Та я якоби тренувався по індивідуальній програмі, вже дуже засумував за футболом, і коли вже ця перша гра відбулася, я був дуже мотивований і дуже її чекав. Тобто тільки позитивні емоції були від цього.
А от згадай свій вихід на поле, от якісь перші думки, що подумав, якусь емоцію, за що хвилювався найбільше?
Якщо чесно, не було хвилювань, була гра, ми вели в рахунку, і треба було вийти, допомогти команді, і думки були тільки про це, ніякого хвилювання не було.
Ти взагалом задоволений, особисто ти, як ти зіграв?
Це я задоволений в цілому, що ми перемогли в першому матчі «Шахтар» відразу. Це ну, класно для команди і для мене, та й свої гри, в принципі, я задоволений.
Слухай, ну як для екс-гравця «Динамо» перемогти «Шахтар» – це додаткова така мотивація.
Ну, і є такий момент, тому що да, у нас з юнацьких років, можна сказати, таке було суперництво з «Шахтарем», і, звичайно, приємно їх перемагати.
У мене завжди була ідея. По-перше, використати ось цю частину, яка є на тренувальній базі «Полісся». Це, типу, імпровізовані ворота із секторами, куди треба попасти. І нарешті ми знайшли людину, яку ми зараз можемо перевірити на здатність потрапляти в той сектор, який я, наприклад, озвучу.
Угу. Угу, попробуємо.
Класна ідея.
Попробуємо.
Давай чесно скажи, найскладніший це який?
Десятка, дев'ятка.
Ну, давай тоді з легшого почнемо. <laughs> Давай шістки закриємо. Та ні. А іншу шістку. Все, розходьтеся, тут не цікаво. Придумаємо ми якусь іншу гру. Ну, окей, давай на найскладніші десятки.
Десятки.
Хоча, мені здається, для тебе нічого складного немає. Давай іншу десятку.
Ага.
Промазав, нарешті!
Щось інше десяткою тяжело.
Знайшли слабке місце. Ну, і закрили. З третьої спроби. А скажи, будь ласка, а тобі босоніж легше чи як?
Так би було не цікаво, да? Та просто все одно.
Серйозно?
Да.
А для чого тобі тоді бутси? Виходь на наступний поєдинок босим, і ти і так класно потрапляєш.
Та ні, ну там вже треба шипи, щоб були.
Ну, а ти так технічний, насправді, справляєшся м'ячем, може, ти якісь ще і фінти знаєш, якісь такі прикольні, які, знаєш, як ці фристайлісти. Вмієш щось таке?
Ну, щось вмію.
Щось вмієш? Давай. А тепер із розвороту в десятку, давай. Ой, то ти рабоною. <laughs>
Ні, ось зараз ще в десятку попав, так то.
А ну давай рабоною в десятку. Ну, в вісімку потрапив.
Ну, майже, да?
Слухай, це, знаєш, для нормального футболіста насправді ні бутс не треба, нічого. Якщо людина вміє, то вміє. Дякую, Богдане.
Дякую.
<laughs> Що краще, забити гол чи віддати пас?
Гол. <laughs>
Що краще, забити гол чи віддати два асисти?
Ну, напевно, гол.
<laughs> Забити гол «Динамо» чи забити гол «Зорі»?
Напевно, Динамо.
Якщо забити гол «Динамо», то святкувати чи не святкувати?
Не святкувати, тому що цей клуб багато мені дав. У мене класні стосунки з хлопцями, з руководством, з тренерським штабом. Тобто в мене немає ніяких образ і є тільки повага, тому я <laughs> не планую, дай Бог, забити, але празднувати не буду.
Отой період в «Динамо», який він видався для тебе?
Точно дуже цікавий, тому що було багато те, що сталося вперше, там, як Ліга чемпіонів, перше чемпіонство. Цей рік ми взагалі требл виграли, тобто якоби за один год забрав всі, всі, всі призи, які можна було. І це було все вперше, тому, звичайно, емоції були фантастичні в цьому сезоні.
Де твої золоті медалі? З кубка, суперкубка та і чемпіонство?
Дома всі у батьків.
В батьків якийсь там куточок є такий.
Да. Куточок, да, з футболками, з дебютної гри в Лігі чемпіонів теж. Там багато всього.
А найцінніше для тебе це що там?
Не знаю, напевно, чемпіонська медаль чемпіонату і футболка з дебютної гри в Лізі чемпіонів.
Проти кого була гра?
Барселони на Камп Ноу.
Класно дебютувати у Лізі Чемпіонів проти Барселони.
Да.
Мрія для кожного футболіста.
Ну, на Камп Ноу, да. Дуже круто так зрослося все.
Розкажи. Враження від стадіону, і особливо, коли стадіон заповнений вщерть.
Ну, у нас було дві Ліги чемпіонів. Одна була із-за коронавіруса не було вболівальників, це вперше, коли дебютна була.
А
Але тоді був Мессі ще там. А на другий рік ми знову грали в групі вже з вболівальниками, але вже не було Мессі, але <laughs> все одно було круто дуже.
як грати з Мессі? Ну, проти Мессі.
Так круто, людина на фантастичному рівні, і ти бачив його тільки по телевізору, там в телефоні якісь його нарізки дивився, а тут він коло тебе бігає, звичайно, це дуже круто.
Знаєш, коли ти дивишся там на гру Мессі, як ти кажеш, там по телефону чи по телевізору, там якісь фантастичні враження, а зсередини це як виглядає?
Ще більш <laughs> фантастично. Ну, як він працює з м'ячем, його розуміння гри, та про нього можна все сказати, це кращий гравець в історії,
Ти вийшов у старті чи, ну, нагадай, чи на заміну?
напевно. Ні, на заміну.
Коли ти чуєш гімн Ліги Чемпіонів на Камп Ноу, правда, там мурашки бігають?
Ну, я думаю, що коли ти в старті виходиш, то воно набагато сильніше, тобто є до чого рости, що вийти в старті в Лізі чемпіонів.
Про що ти подумав, коли ти виходив на заміну на Камп Ноу? І, не знаю, ось мрія моя здійснилася, чи якісь інші думки були?
Ну, так, можна сказати, що це, ну, звичайно, це мрія для кожного футболіста грати на такому рівні, і тим паче, що мій улюблений клуб Барселона був, і так дуже круто зрослося, що іменно дебютував на цьому стадіоні, що це дуже круто.
Як сон.
Як сон, да.
Хто помінявся футболками з Мессі?
Ох, там була бійка вже. Там <laughs> претендентів було дуже багато. Там договарювались більше хлопці, які легіонери у нас були, вони <laughs> з хлопцями там списувалися, то там до Мессі якийсь контакт має, і вже вони там зарані було це вже сплановано.
Ага, то це, типу, битва за футболку Мессі була.
Да, да, не так легко це було.
А з ким ти помінявся тоді?
Ні з ким я не встиг помінятися. Ну, у мене ні разу не вийшло помінятися, тому що з тим, з ким я хотів помінятися, вони на розхват були все время.
Це хто? Давай перерахуємо.
З ким міг помінятися?
Хотів помінятися?
Ну, Мессі, звичайно, там Коутіньо, Грізман був, Роналдо з Ювентуса був, але він дуже швидко в підтрибунку втік. Та багато там, ну, сумасшедші гравці там пограли, реально нам попадались дуже класні команди, дуже класні гравці. Там перший рік це Барселона, Ювентус, коли Роналдо, Мессі там і куча зірок ще. Другий год це знову ж таки Барселона, Баварія, там також суперзірки. І <laughs> чуть-чуть обідно, що не зміг ні з ким помінятися.
А що дають такі поєдинки з грандами? Вони якось, окрім досвіду, що вони ще додають? Якоїсь, можливо, мотивації, коли ти розумієш, що можеш досягти такого ж рівня?
Ну, я скажу, що вони насамперед додають впевненості, тому що коли ти приїжджаєш з таких матчів і потім граєш в чемпіонаті України, то ти набагато краще виглядаєш після цих матчів. Тобі цей, так громко сказати, рівень, він, звичайно, що менший, але ти і краще граєш в чемпіонаті після таких матчів.
Ліга чемпіонів – то космос рівень.
Да. Дуже високий рівень. Там, ну, там такі гравці грають, що просто показують, до чого тобі треба рости.
Фани запитують, чому ти не зміг заграти у київському «Динамо», що завадило і що не вдалося? От саме закріпитися там.
Як сказати, коли прийшов я в «Динамо» з Зорі, тоді в мене був дуже гарний сезон. Тобто були певні очікування, які зразу так не склалися. Не хочу там говорити, що там тренер не став. Ну, звичайно, це також було, але, напевно, якісь і мої є причини цьому. І дуже сильно був контраст між тим, коли ти основний гравець і на тебе грає вся команда, і коли якоби ти там не попадаєш в состав, і це і якийсь певний відрізок часу воно дуже сильно ударило так по психології. Але потім вирівнювався, тобто це якісь, може, етапи були, там неділя-дві, так було так не дуже добре, але потім, ну, розумієш, що треба далі працювати, тому що, ну, тобі ніхто не подарить такий шанс, що виходь і грай, неважно, як ти виглядаєш. І зробив, я вважаю, на зборах постійно хорошо виглядав, багато забивав, але так якось не йшло. І, ну, при цьому я не хотів сидіти на одному місці і якоби там получати зарплату, яка там в мене в «Динамо» була, чи просто сидіти і кайфувати від того, що я гравець «Динамо Київ», типа, і не граю. Я постійно рухався там. Тут я якоби не проходжу в состав, я їду в оренду і граю. Тобто в мене пріоритетно було це те, щоб я грав, а не просто, що я сидів в «Динамо Києві» і радувався, там, що все круто так.
Ти сказав, що психологічно було важко. А як не скотитися в оцю депресію?
Та тільки працювати, інакшого виходу нема, тому що в таких командах тобі ніхто не буде просто так дарувати якісь шанси і ставити тебе просто так.
Тоді Богдан Лєднєв найсильніший був, коли він прийшов з Зорі в «Динамо»?
Я думаю, ні.
А коли найсильніший був?
Я думаю, що з роками цими дуже багато в плані опита додалося і розуміння гри. Тоді більше, як це було на інстинктах якихось. Я грав, коли ти молодий, ти завжди там, ти ще, те нема такого опита, щоб там оцінювати ситуацію зарані, чи що, ну, чи щось таке. Зараз, в принципі, остався той запал, і вже голова чуть по-другому працює на полі.
Став мудрішим?
Ну, можна так сказати.
Чим кардинально відрізняється тренування в «Динамо» та «Поліссі»?
Ідея сходиться в тому, що великий пробіг на тренуваннях, великі дистанції покриваємо, щоб до гри приходити в такому тонусі, щоб можна було в грі це робити те саме. Але, звичайно, у кожного тренера є свої ідеї, бачення гри, тактика на гру. І, в принципі, є і багато схожого, і в той час багато і другого.
Так, давай про твій гол Чорноморцю. Класний був?
Класно.
Класний?
Да. Ну, класно, ти в той момент було те, що якось наперед спрогнозував ситуацію і побіг туди, куди треба. Ну, це було класно в цьому голі.
Це називається чуйка.
Чуйка, да, можна сказати, чуйка.
А який найкращий твій гол у твоїй кар'єрі?
По важливості чи по красоті саме?
Як ти оціниш, або так, або так.
Ну, і якщо по красоті, то це Іспаньолу в Лігі Європи забив дуже класний гол. Мені дуже він подобається.
А по важливості?
По важливості. Та, якщо чесно, було дуже багато важливих м'ячів, так, щоб виділити один. Можна сказати, що там забивати таким командам, там, як Шахтар, приємно, там пару разів забивав їм. <laughs> І, мабуть, в таких великих матчах, мабуть, самі.
Скажи, ти знайшов нову команду аж у серпні.
Угу.
Чому так довго відбувався цей процес пошуку?
Ну, тому що така ситуація в мене перший раз в житті була, що я був свободним агентом, тобто в мене були розв'язані руки, ну, до вибору команди і максимально ретельно до цього підходив, щоб попасти іменно туди, куди я бачу, де я зможу прогресувати, щоб рухатися далі.
До цього ти ніколи не був вільним агентом?
Ні.
І як воно бути вільним агентом?
Ну, є різні стадії вільного агента, коли ти нікому не потрібен, це, звичайно, дуже тяжко. І коли в тебе є простір для маневру, можна так сказати. І в цій позиції це круто. А в тій, коли ти просто опиняєшся без команди і в тебе нема дальшого якогось шляху, то, звичайно, це дуже тяжко.
Тебе було багато пропозицій?
Достатньо багато, да, і я ж кажу, що так затягалося, щоб вибрати іменно той клуб, в якому я зможу рости і далі як футболіст.
Чому ти обрав Полісся? Що стало вирішальним фактором?
Ну, якщо чесно, в Україні, в принципі, було багато клубів, куди я міг піти. Але в Україні, окрім Полісся, я не розглядав варіантів. Я більше спілкувався за кордону з клубами. Тобто, в принципі, в Україні тільки Полісся я розглядав.
А за кордону які чемпіонати, якщо не будемо брати клуби, які чемпіонати?
МЛС було.
В Америку тебе кликали?
Да.
Мессі?
<laughs> Ні, ні. Мессі було б круто, да, з ним в команді пограти, але ні, не Мессі.
А цікаво, чому ти не вибрав МЛС?
Тому що я вважаю, що, в принципі, ще рано туди їхати. Ще такий вік в мене, що хочеться зарекомендувати себе в Україні добре і перейти в якийсь європейський чемпіонат.
Ти мені нагадав історію з Рональдом Куманом, який не вигнав, а не запросив до збірної Бергвейна через те, що він в Саудівську Аравію перейшов. Він сказав, якщо в такому віці переходиш в Саудівську Аравію, значить там нічого спільного з амбіціями в тебе немає.
Ну, там.
Ти згоден, так?
Ну, просто в мене теж були варіанти <laughs> Саудовської Аравії.
Серйозно, МЛС Саудівська Аравія?
Ну, да. Таке чувство, наче мені 30 років. <laughs>
Слухай, але ж ти грав за кордоном в Фехерварі, так?
Да. Таке варіант.
Це не в той період з Петряком, ні? Чи?
В той ми були всі разом. Я, Петряк, Шабанов і Макаренко.
А, то там українська гвардія була.
У нас там Нацгвардія, да, була.
І як грати, поділися враженнями, це перший там закордонний чемпіонат був.
Ну, було дуже легко, тому що багато своїх хлопців було, напевно, було б дуже важче, ну, набагато важче, якщо б я прийшов би і був би там один. А так, в принципі, і мова швидко підтягується, коли ти...
Угорська?
Да ні, не дай Бог. То там <laughs> вона як китайська, ну, не
А яка? Англійська ти маєш на увазі?
англійська, да, у нас дуже багато легіонерів в команді було, і <laughs> всі спілкувалися на англійській мові, і тренер, і всі.
А. Угу.
І тому в цьому процесі, коли ти варишся, то дуже швидко ти вчиш мову і, в принципі, все розумієш швидко, а тим паче, що були ще й хлопці мої, то взагалі було шикарно.
Крім лінгвістичних здібностей, що тобі ще дав чемпіонат Угорщини і Фехервар? Що це за чемпіонат, якщо порівняти там з УПЛ? Сильніший, слабший?
Він більш відкритий. Тобто там, в принципі, ніхто не сідає в глуху оборону, як це люблять в Україні там якісь команди робити. Там всі, можна сказати, на встречних курсах грають. І, напевно, це цікаво для вболівальників. Та й, в принципі, для гравців, коли не треба там мільйон ключиків підбирати, як проходити, а коли є простір, і ти можеш маневрувати там в цьому просторі. І, в принципі, і команди там є хороші. Там, якщо брати Ференцварош, то, в принципі, це плюс-мінус рівень Динамо, Шахтер. Там Академія Пушкаша, Фехервар той же. От, мабуть, там топ-4 таких команди, які, в принципі, за рівнем, як і у нас, перша шістка, мабуть.
А чому повернувся в Україну? Чому не лишився там в Європі? Окей, якщо не чемпіонат Угорщини, то далі там.
Тому що повернувся в Динамо, думав, що, можливо, <laughs> в цей приход уже вийде щось. Але там чуть-чуть другі обставини були.
Не жалкуєш, що так склалося, що повернувся в Україну?
Не жалкую, в принципі, коли я приїхав на зборах, ну, непогано все вийшло, але потім тяжку травму отримав і випав на 4-5 місяців.
А що за травма була?
Перелом малоберцової якось.
А, це ж ти на тренуванні та чи де зазнався?
Ні, це я просто <laughs> за год два рази її ламав. Я якоби, коли вернувся з Угорщини, на зборах в Динамо зламав її. Потім восстановився, поїхав на збори з Динамо вже літом. І потім, коли мене купив Дніпро 1. І потім зимою опять зламав.
Чимало запитань уболівальників по твоєму стилю. <laughs> Чому ти змінив зачіску?
Та не знаю, з цією зачіскою вже дуже довго ходив, хотілося чуть-чуть вже розбавити щось.
Кажуть, що ти схожий на Бекхема. Тільки от не знаю, це мається на увазі зовні чи за стилем гри.
Ну, в принципі, і так, і так непогано. <laughs>
Голи класні вмієш забивати з центру поля.
Ну, з центра поля не забивався, ну, штрафні забивав немало.
Якщо ми вже, знаєш, зачепили тему стилю, чому футболісти так люблять татуювання?
Та я б не сказав, що це тільки футболісти. Зараз, в принципі,
Ну, футболісти просто, мені здається,
ну, я згоден, що багато, але якась така культура прийшла, що дуже багато і звичайних людей, то також сильно буває татуювання. Ну, в городі, коли йдеш, то, мені кажеться, кожен четвертий з татуюванням.
у якому віці ти зробив своє перше татуювання? І яке?
В 16.
16?
І яке?
Ну, тут на ребрах.
Що батьки сказали?
В принципі, нормально, що.
Не бачили перші кілька років, так?
Ні, нормально в тому плані, що я не пішов там на крису, десь набив. Я з ними це обсудив і, в принципі, вмовив. Але я всі татуювання зробив, мені кажеться, до 21 року.
О, зараз уже все?
Да, вже дуже довго нічого не бив.
Питання від уболівальників. Чи інвестуєш ти в крипту? <laughs>
<laughs> Є пару монеток. <laughs>
У вільний від футболу час чим займаєшся?
Та практично весь час з сім'єю, з друзями провожу. Тобто там вдома сидимо, чи до батьків поїду, чи там з друзями вийдемо десь поїмо. Ну, так, в принципі, все. Його не дуже багато просто.
Скільки тобі треба голів забити? Як треба зіграти в команді, щоб ти був задоволений проведеним сезоном?
Ну, в принципі, як зараз подивитися на наші результати, і якщо ми не будемо збавляти обертів, то, в принципі, можна і за перше місце думати, чому ні. І в плані моєї результативності, то така планка 10 плюс голів, я рахую, це буде добре, я буду задоволений, в принципі.
Бодя, подаруй футболку, просять фанати. Що їм переказати з цього приводу?
Подарую.
<laughs> Словом, підходьте, Бодя не відмовиться.